У самому серці Львова розташувався археологічний музей ЛНУ. Це надзвичайне місце, де кожна знахідка повертає нас у далеке минуле. Тут артефакти говорять мовою віків, а пам'ятки розкривають таємницю цивілізацій, що зникли, залишили по собі сліди в землі та в нашій культурі. Ми прийшли в музей, щоб дізнатися, які скарби ховають його експозиції і чому ці речі так важливо зберігати саме зараз. Кожна річ, навіть з тих 50 тисяч, це є річ, яка зроблено людиною, тобто залишена якась історія, частка історії тої чи іншої людини, тої чи іншої епохи. І навіть невеличкий шматок кераміки може дати нам уявлення про те, які технології використовувалися, які новації були здійснені людиною в ту чи іншу епоху. В принципі, як виглядав її побут. І я завжди в цьому плані наголошую, що навіть якщо подивитися на ці артефакти, які ми бачимо перед собою, можемо побачити, що. Наше сучасне життя, на яке багато хто жаліється, просто прекрасний прівно з тими епохами. Розвиток людства також можна відстежити за історією писемності. До прикладу, у середньовіччі писали на березовій корі та воскових дощечках за допомогою таких інструментів, як стилос і писало, і функціонування в них дуже цікаве. Під п'ятим номером зверху навіть видно такі трикутні лопаточки. Це фактично старачки, тобто гострою частиною процарапуєш літеру, якщо по восковій поверхні. А лопаточкою можна затирати помилки». Якщо вам цікаво побачити, як виглядає зуб маминта, то скоріш біжіть у музей, адже такий експонат складно десь відшукати. Від себе хочу додати, що він дуже важкий, і загалом люди середньовіччі могли б використовувати його замість теперішніх антель у спортзалі. Також не менш цікавий експонат це бінокль, адже його розміри просто вражають. Складно навіть уявити, як ним колись користувались. Минуле не забути, воно просто чекає, коли ми знову до нього доторкнемося. Археологічний музей це не лише зібра старовинних речей, а живий міст між епохами. Тут кожен експонат нагадує, що ми є частиною великої історії, яку ще належить пізнати. І, можливо, саме цей візит стане початком нової подорожі у світ загадок, що приховані під шаром часу.